Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Президент Зеленський вважає, що деякі енергооб'єкти мають повернутися під контроль держави. Якщо це так, то найбільшому олігарху Ахметову варто почати хвилюватися. Відповідно заяву український лідер зробив у інтерв'ю Наталі Мосейчук, яке транслювалося в єдиному телемарафоні. На запитання журналістки, чи буде повертати держава собі підприємства, які колись дісталися олігархам в епоху стрімкого накопичення капіталу, Зеленський відповів ствердно. За словами українського лідера, влада може піти на такий крок, щоб забезпечити проходження зими та опалювального сезону. Україна думає про одне – як пройти зиму, тому що люди в окопах, а їх жінки не знають, що робити, бо світла нема, тепла нема, води нема, а військовий має сконцентруватися на полі бою. Сім'я дуже важлива, але треба сконцентруватися. Це дуже важливо, сказав Зеленський. Президент уточнив, що держава в період воєнного стану повинна мати право увійти на підприємство та взяти його під свій контроль. При всій повазі до приватної власності, це ніяка не революція, це вимога воєнного часу. Я навіть не кажу, що за законом можемо, але по суті маємо, стверджує президент. Зеленський також зазначив, що так само потрібно вчинити з іншими стратегічними галузями. Він додав, що вони не входять до будь-яких союзів, але тим не менше вони сьогодні нас підтримують, не дуже публічно. Рішення про націоналізацію буде дуже правильним у наш важкий час, і для самого є олігарха вигідним передати державі свою власність мирно і чесно. В Україні напередодні нового опалювального сезону продовжується відновлення об'єктів енергоінфраструктури, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок ворожих обстрілів минулого осінньо-зимового періоду. Серед найбільш постраждалих енергооб'єктів активи найбагатшого українця Ахметова, який є власником низки ТЕС, а також електростанцій, що працюють на відновлювальних джерелах енергії. Ні для кого не секрет, що до війни олігарх Ахметов активно скуповував компанії, що займаються розподілом електроенергії, так звані обленерго, трохи не досягнувши свою долю на цьому ринку країни до 50%. Крім того, він контролював близько 70% теплової генерації та близько 80% видобутку вугілля. Ахметов прекрасно усвідомлює, що запахло спаленим, тому активно розповсюджує джинсу в ЗМІ про те, який він герой і як активно допомагає армії. Також олігарх після 24 лютого постійно ниє, який він бідняга. Ахметов не втомлюється повторювати, що є чи не найголовнішим постраждалим від війни, принаймні з числа забезпечених громадян. Найбільше постраждав мій бізнес. Можливо, це не зовсім скромно з мого боку, але я допомагаю набагато більше, ніж будь-хто інший, і я не збираюся зупинятися, заявив він у Washington Post. Не секрет, що Ахметов контролює активи вартістю в 4 мільярди доларів і лишається найбагатшою людиною України. Ахметов є бенефіціаром 16 компаній «Д-Трейдинг», «ДТЕК Павлоградвугілля», «Запоріжсталь», Шахтоуправління, Покровське, Каметсталь, ДТЕК Трейдинг, ДТЕК Західенерго, Нафтогазовидобування, Метінвест СМЦ, Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча, Метінвест Холдинг, Запоріжкокс, Центральний гірничо-збагачувальний комбінат, Азовсталь, Північний ГЗК, Інгулецький ГЗК.
Однак європейська інтеграція України вимагає боротьби з корупцією і зменшення впливу олігархів на політику. Тому початок деолігархізації, який ще до початку повномасштабного вторгнення поклав Зеленський, а згодом і націоналізація підприємств є дуже правильним рішенням. Зеленський неодноразово підкреслював, що після перемоги Україні в нашу державу прийдуть інвестиції від різних країн та заявив про спроможність відбудувати прозору державу після війни без всесильних олігархів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.